Усім добрий день! Вирішила зняти коротке відео про, про допоміжні матеріали у вивченні німецької мови. Якщо вже у вас є рівень А один, то спокійно можете починати дивитися Mein Weg nach Deutschland і там, я не пам'ятаю, скільки це серій, від Інституту Гьоте. Старий матеріал, йому років вже сім чи вісім, про життя там однієї дівчини, то вона як в транспорті їхала, потім як на роботу влаштовувалася, все, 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 все. Багато матеріалів, вони не дуже складні, якщо є рівень А один, то вже можна починати з цього матеріалу. А під відео я залишу е, назви цих е, фільмів, <laughs> про які я кажу, а також деякі е, ссылки на матеріали, які, можливо, вам допоможуть, будуть цікаві. Інше е, цікаве е, матеріал — це Nicos weg про іспанця, який приїхав в Німеччину, щось там загубив він свою сумку. Потім добрі німці почали з ним тусити, допомагати йому знайти шлях додому, там до своєї тітки і так далі і тому подібне. Там є Nicos weg А один і А два, тобто і для такого рівня, і трошки вже підвищеного рівня. Ну, е, вони цікаво, що з субтитрами, тому досить е, пізнавально і цікаво буде для тих, хто вивчає німецьку мову. Е, воно більш як навчальний йде варіант. Потім я познаходила е, дуже багато різних каналів з мультфільмами на німецькій мові. Теж залишу ссылку на цей матеріал. Хто любить мультики, з задоволенням любить їх дивитися, може для дітей, може для дорослих, кому як, німецьку мову. І е, знайшла також серіал, старий такий престаренький, «Бюро-бюро» називається, німецький, від чи сімдесятих років, чи щось таке. Теж почала дивитися, але в чому проблема? В тому, що там уже немає субтитрів, і вже проблемка розуміння матеріалу йде. Але якщо ви будете це слухати щодня, можливо, навіть не дивитися, все одно воно там щось буде відкарбовуватись в вашій голові, і буде таке більш цікаве вивчення матеріалу. Ну, звичайно, якщо комусь подобаються такі старі серіали, я не пам'ятаю, чи сімдесяті, чи вісімдесяті роки, ну, такі старенькі-старенькі, але мені якось перша серія здалася досить цікавою, там якісь там службові романи, якісь там. <laughs> Щось таке, більш, напевно, для жінок, ніж для чоловіків, але кому як. А далі а, знайшла ще а, Дуже великий пласт фільмів англомовних, але вони перекладені на німецьку мову, і відомих таких фільмів, дуже їх багато, і вони всі йдуть німецькою мовою. І знову ж таки немає субтитрів. Тому і німці в фільмах говорять дуже-дуже швидко, інколи дуже нерозбірливо. Але, можливо, комусь це також буде цікаво і знадобиться під час вивчення. Матеріали я залишаю під описом. Можливо, зацікавитесь і знайдете те, що для вашого рівня, ну і по вашим інтересам буде цікаво. Дякую за увагу. Вчіть німецьку з таким же задоволенням, як і я. Хоча задоволення <laughs> кожен день буває, і не кожен день хочеться дивитись. Тоді на цей момент я використовую метод п'ятнадцяти хвилин. Якщо нема бажання, або якісь є плани, або дуже зайнято, тоді в мене є така вироблена програма. А якщо немає часу, то хоча б п'ятнадцять, чи двадцять, чи тридцять хвилин приділити німецькій мові. Головне, щоб це було щодня без перерв, незалежно від будь-яких обставин, які складаються у вашому житті. Вивчення має бути весь час, ну, безперервним. Бо потім все, що ви запам'ятовували, набудовували, воно просто вилітає з голови. Вилітає так швидко, що ви не встигнете оглянутися, вже забули стільки слів, стільки матеріалу. Тому треба робити це вивчення безперервним. Можливо, не дуже довгим, але безперервним. А, всього найкращого. До зустрічі. Кому цікаво, дивіться.